Функції та двовимірні масиви. Отже, ми візьмемо за основу додаток, який ми виконували і е, писали в минулому відео. Е, перетворимо його на додаток, який буде створювати, формувати та виводити двомірний масив. Отже, переходимо до заголовочного файлу, який має заголовки майбутніх функцій, які ми з вами будемо описувати. Отже, зараз ми будемо створювати функції, які будуть працювати з двовимірними масивами. Відповідно, функція, яка у нас формує масив, вона буде формувати двовимірний масив, тож і повертати вона буде вказівник на вказівник. І окрім цього, так як у нас двовимірний масив, то вже ця функція має приймати два інтових значення, тобто розмір масиву, відповідно, розмір кількість рядків і кількість стовпців в нашому двовимірному масиві. Функція printArray, так, яка виводить наш масив, вона прийматиме знову ж таки показчик на показчик, і в якості розмірів також буде два значення – кількість рядків і кількість стовпців. Таким чином, у нас є ось ці заголовки. Зараз нам компілятор каже, середовище каже про те, що він не знає, де визначення цих функцій, тому що у нас їх не було. Тому переходимо на функції, які у нас були, і перетворюємо їх на ті, що нам потрібні. Отже, ми будемо повертати показчик на показчик, приймаємо значення уже кількість рядків і кількість стовпців, і далі виділяємо місце під вже двомірний масив. Тож перероблю, мені потрібен вказівник, показчик на показчик, так, який буде виділяти місце не просто під тип int, а під е, показчик, показчики типу int. Згадуємо, що двовимірний масив – це, по суті, набір одномірних, одновимірних масивів, і на кожен з цих масивів буде показчик, так, на кожний перший елемент кожного цього одновимірного масиву. Ми це з вами робили при, тем, при вивченні теми динамічні масиви. Отже, якщо ви не пам'ятаєте динамічні масиви, поверніться, будь ласка, на попереднє відео і повторіть матеріал. Отже, виділивши місце під, виділивши місце під ряд, під рядки, кожен рядок, так, тобто під показчики на кожен рядок, далі мені потрібно створити і виділити місце для мого, мого двомірного масиву, тобто кожен з цих одномірних масивів відносно показчика. І кількість елементів там буде стільки, скільки у нас стовпців. Таким чином, я виділю місце під n одномірних масивів розмірністю m. Ну і відповідно забула дописати, що це ж у мене кожен з, кожне виділення — це вже одномірний масив. Так. Тепер перетворимо цей блок на виведення двомірного масиву. Так. Отже, нам потрібен інший параметр. І до m, так, кількість значень по кількості стовпців, і тоді тут у нас і житий елемент заповнюється випадковим числом до п'ятдесяти. І після цього ми повертаємо вказівник, власне, на цей двомірний масив. Далі вивід масива, знову ж таки, функція прийматиме вказівник показчик на показчик. Далі мені потрібно два параметри. Мені потрібні ті самі вкладені цикли, я їх скопіюю. Так, тільки я вже не заповнюю, а я буду виводити, наприклад, через пробіл. Так, cout. Після виведення цього масиву, а, верніше, не після виведення всього масиву, а після кожного рядка мені також треба перейти на наступний рядок для того, для того, щоб візуалізувати. Ну і додам ще функцію setView, так, яка дозволить мені вирівняти мій масив. Ну, а для setView додаю ще бібліотеку iomanip. Manip. Так. Є. І ще одну річ, яку нам треба зробити, так як ми користуємося динамічними масивами, нам, власне, необхідно звільнити пам'ять після використання масива. Отже, я теж розроблю функцію, так як звільнення пам'яті від двомірного масиву, воно доволі велик, великий код, ну, тобто там додатковий цикл і так далі, то дуже зручно використовувати саме функцію. Отже, я дописую ще одну функцію звільнення пам'яті після динамічного масиву. Тут я вже використовую імена, тому що мені треба звертатися до певних вже значень. Ну, а далі спочатку перший цикл, який звільнюватиме місце під те, те, що було виділено під кожен рядок. Тому тут оператор delete видалити все для ітого масиву, для ітого елементу в масиві. Так. Тобто таким чином я звільняю місце під кожен одномірний масив. Ну а в кінці звільняю місце того одномірного масиву, який взагалі мав вказівники та показчики на ті одномірні масиви. Ну, таким чином, далі переходячи до головної функції, що я роблю? Я оголошую якийсь там показчик на показчик. Так, привласнюю йому значення того, що поверне функція, яку я описала. Я поки класичну функцію зроблю з константами, наприклад, масив десять на десять. Далі я хочу цей масив вивести і тоді передаю показчик на показчик, і розмір його в мене десять на десять. Ну і після цього мені треба звільнити пам'ять, яку я виділяла під масив, і, відповідно, також передаю показчик на показчик свій і розмір для того, щоб він знав, скільки чого мені треба виділяти. Запускаю, дивлюсь, як працює розроблена програма. Так. Отже, ось він сформований масив десять на десять. Вивели в зручному вигляді, все чудово. Тепер і давайте зробимо те саме, тільки спробуємо вже змінити а, масив. І я попрошу, так само, як і минулого разу, попрошу користувача ввести мені розмір а, мого майбутнього двомірного масиву. Мені потрібні будуть змінні ен ем, так, і я їх зчитую. Пригадуємо, що в даному випадку у мене ен ем локальні змінні тут і локальні зміни, наприклад, тут, і вони не пересікаються. Тобто це локальні зміни для певної а, функції, яка працює в момент виконання. Так, деякий масив два з відповідними своїми розмірами. Ну і, відповідно, очищувати ми будемо так само.
Запускаємо, дивимося, що змінилось. Так, масив десять на десять, а тепер я хочу масив сім на шість, наприклад. І такий масив сформується з випадкових чисел. І таким чином ми можемо формувати масиви стільки, скільки нам заманеться, стільки, скільки нам потрібно в програмі. Отже, зараз ми маємо три функції, які приховані, по суті, від головної функції. Вони незалежні, вони існують самі по собі, приймають певні параметри, відпрацьовують і дають нам те, що нам потрібно. І таким чином, бачите, у що перетворився код програми, який просто формує і виводить масив. Не потрібно багаторазово писати ці вкладені цикли. Наприклад, якщо у вас деякий, деякий масив, ви його якимось чином оброблюєте, потім вивести маєте і основний масив, і підсумковий, так, то той, що вийшов після перетворення, після обробки якоїсь, то ви вже як мінімум маєте використати два рази ці два вкладених цикли. Формування масиву. Якщо, наприклад, у вас буде якесь копіювання з масиву в масив, ви будете формувати один масив, другий масив, виводити один, третій, це постійні ці подвійні так вкладені цикли, і розмір головної функції просто росте на очах. А тут у нас все читабельно, все зрозуміло, що формується масив. Якщо нас цікавить, як саме він формується, то ми переходимо і вивчаємо функцію, яка тут є. Якщо нас не влаштовує, як формується масив, ми можемо зайти і змінити а, відповідні речі, якщо нам потрібно. Ну, наприклад, у нас умова там буде заповнити масив а, певними даними з файлу, там, з бази даних. Можливо, користувач має його, його взагалі руками вести. Тобто все це ми можемо зробити, ми поміняємо функцію, і нам не треба е, повністю міняти головну функцію, тому що вона просто використовує нашу користувацьку функцію, яку ми написали. Ось таким чином ми сьогодні познайомилися ще з тим, як створювати функції для двомірних масивів, як вони приймають двомірні масиви, як можуть повертати. Резюмуючи попереднє відео і це відео, основне, що потрібно запам'ятати, це те, що коли ми створюємо функцію, яка працює з масивом, то ми користуємося саме показчиком на масив і обов'язково передаємо функції ще розмір масиву, тому що функція не знає, аналізуючи просто показчик, вона не знає, скільки там елементів в масиві, тож ми маємо це обов'язково вказати. В принципі, в літературі, можливо, в прикладах, які ви розглядаєте, ви можете побачити і стандартні функції, і там ви також побачите, що функцію передається обов'язково розмір масиву. Саме тому, що використовуються динамічні масиви і адресація. Отже, на сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.